Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Президент дабл ю бі ей Гільберто Мендоза повідомив, що команди Усика та Ф'юрі мають підписати контракт на бій до першого квітня. Пряма мова. Кінцевий термін для отримання підписаних контрактів – перше квітня. В іншому випадку будуть призначені обов'язкові переговори щодо бою проти Дюбуа. Олександр Усик в соцмережах розповів, на якому етапі перебувають перемовини з британським циганом. Цитата. «Пункти для узгодження були відправлені Ф'юрі. Термін встановлено. Годинник цокає. Зараз м'яч на боці жадібного пуза. Ми зробили все, що в наших силах, щоб бій відбувся». В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте березня чемп напівсередньої ваги ю еф сі Леон Едвардс захистив свій титул у бою з екс-чемпом Камару Усманом. Голова ю еф сі Дана Уайт повідомив, що наступним суперником Едвардса стане Колбі Ковінгтон, якого в свою чергу вже двічі перемагав Усман. Отака Санта-Барбара з розбитими їбучками. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!